Так, всім привітос, ребят. З вами Ромашка. Я зараз вам покажу скриті танки, які є вже в клієнті ігри. І в скорому майбутньому, можливо, будуть на аукціоні. Ну, не знаю, картошка десь їх всунеть по-любому за наші кровні бабки. Ви ж це самі розумієте. Тому погнали. А ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо відео набере багато вподобайок, обов'язково зроблю на кожний танк індивідуальний огляд. Перший претендент, друзі. СТ-66, 8 рівня. Як вам? М? Потім ви скажіть, що картошка, розраби картошки не курить щось міцне. М? Як вам апарат? Гілка СССР, да? Пойдет? Перший. Погнали далі. Ще один. ЛТшка. Теж гілка СССР. ТТХ в наступному відео зроблю, якщо відео набере хоча б 100 переглядів. Ще одна гілка СССР, друзі. Як ви бачите, 430 на мінімалках під'їхав, а? Пойдет? 430 на мінімалках. Також, друзі, ми є в Тіктоці, тому не забудьте підписатися на наш канал TikTok. Ребят, ну і поставте вподобайку тутку. Сюди. Як вам? Ще один. Французька ПТшка. По модулях в наступному відео, якщо набере відео трішки переглядів, зроблю з оглядом кожного танку. Француз, я думаю, в коробках буде 99,9%. Ось такий. Восьмий рівень. 10 секунд КД приблизно. Ну, не знаю. А як вам такий? А? На що похожий, друзі? Ну, звичайно, на бізонти і по ТТХ теж бізонти, тільки в новому 3D стилі. Зачем робити танки? Можна 3D стиль продати і все. Правда ж? Можна 3D стиль продати, і ви будете довольні, і вони з бабками знову будуть на моря їздити віддихати. Крайслер МТС, СТшка, америкосовська. М? Пойдет? Правда, лючок великий, но, ну, в принципі, це є нормально. В американців лючки великі, тому вони так і зробили його. Не знаю, скільки лючок броні має. По ТТХ теж буду робити віддільний відос. Тому не забудьте підписатися, ребятулі. Ще один. Дев'яточка.
Дев'яточка, як вам така, а? Гілка Чехії. Ну там пушка, походу, хороша повинна бути. 257 базовим середнє пробивання і 325 голдовим, 440 альфа. Це буде сильна ТТшка. Думаю, буде сильна. Ну, гармата сильна. І що, ребятки, десяточки, а як без них, а? На що похоже? Да, як штампується? Цех запущений, ребята, цех запущений. Цех запущений. 650 альфа, 258 базове, 319 голда. М? Такий некислий стиль. Китайський. Я думаю, в китайці він вже є. Скоро буде в нас. Ну і ще один, ребят, який ви вже бачили, ПТшка, на яку всі зробили огляд. 770 альфи, 275 базовим, 325 голдовим. Ну, не знаю, напишіть свої враження в коментарях. Я не знаю, приємні це емоції чи негативні. Ну, коротше, ажіотажу зроблять в медіапросторах великого. І знову нові танчики, готуйте баблішка. <laughs> Ресурси, ребята, на полку. Витягуйте з панчохи знов. Того що ВГ вас не відпустить. Онлайн повинен бути великий. З вас підписка і вподобайка, з мене хороші відео. З вами був Ромашка.